Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні ваша улюблена рубрика – це відповіді на ваші запитання. Дуже багато з вас стикається вперше з тими чи іншими проблемами, задаєте запитання, я в цьому відео відповідаю. Тому рекомендую додивитися це відео до кінця, і ви почуєте відповідь на своє запитання, а також підтримайте, будь ласка, це відео вподобайкою та не забувайте підписуватись. Якщо будете підписані, тиснете вподобайку, то завтра, післязавтра не пропустите важливу інформацію для вас чи для ваших родичів та друзів. Зробіть це зараз, а я вам дуже дякую. Ну що, давайте почнемо з першого запитання. Моя племінниця поїхала в Польщу по біометрії минулого року, в кінці серпня, з трьома неповнолітніми дітьми. Песель Укр поновила в січні цього року. Офіційно працює, має виплати на дітей, але хоче в серпні поїхати на 2 неділі з дітьми в Україну. Питання, які документи їй потрібно, щоб вернутися знову в Польщу і чи не пропаде песель Укр дітям 2,5 роки, 8 і 10 років. Песель Укр не пропаде, якщо ви поїдете до 30 днів, тобто на 2-3 тижні спокійно можна їхати. Що потрібно для вас та для дітей? Ну, ви маєте статус Укр, повноцінно, не забувайте, що перед перетином кордону треба його оновити, а діти також мають мати дійсні паспорти, не продовжені, не протерміновані, а дійсні. І статус Укр прикріплений до вашого статусу Укр, тому що вони ще не можуть мати свій М-обиватель, відповідно, вони мають статус Укр до вашого прикріпленого. І все. Якщо у вас Дія ПЛ оновилося, все гаразд, і діти в ньому також підкріплені, то без проблем виїжджаєте і без проблем заїжджаєте. В цьому випадку страховка, гроші не перевіряються, тому що ви по статусу Укр, це не обов'язково. Наступне запитання. Доброго дня. В середині березня 2022 року моя сестра приїхала з дитиною до Польщі. Оформила собі і дитині статус Укр. Весь цей час знаходилась на території Польщі. В Україну не виїжджала. У застосунку М-обиватель не реєструвалася. Планує їхати в Україну, тож маю питання, якщо почну реєструватися в М-обиватель, чи не злетить статус? Статус Укр не злетить, тому що ви не порушили ніяких правил, але повноцінного статусу Укр ви так і не маєте, тому що ви не встановили М-обиватель. Зараз встановлюєте М-обиватель, дитині, якщо я не помиляюся, ви писали 6 років, відповідно, дитина має бути теж в М-обиватель підв'язана під ваш статус Укр. І в цьому випадку ви також зможете спокійно виїхати і заїхати, якщо ваші документи не протерміновані, тобто паспорти не протерміновані. На це треба звернути увагу. Наступне запитання. Підскажіть, будь ласка, чи можна полетіти у Туреччину, якщо перебуваєш у Польщі по статусу Укр? Звичайно, що можна, якщо у вас діючий закордонний паспорт. Ну, говоримо зараз про біометрію, зараз звичайних паспортів вже не видають. Якщо у вас він не закінчився, все з ним гаразд, у вас є статус Укр для того, щоб повернутися в Польщу, то я не бачу проблем і не бачу перешкод.
поїхати і повернутися назад. Наступне запитання. Хлопці працювали в Іспанії, отримали там захист, потім поїхали до Польщі. Вони можуть зараз легально перебувати в Польщі, їм у Польщі зробили звичайний песель, в'їхали до Іспанії під час війни. Та, в них є спосіб легалізуватися. Звичайно, як бачите, їм не дали песеля Укр, тому що вони мали захист в іншій європейській країні. Польща не дає подвійного захисту. Вони мають можливість знайти роботу в Польщі і податися від роботи на карту побиту. Це, напевно, єдиний спосіб, теперішній спосіб для того, щоб себе легалізувати на території Польщі. Знайшли роботу, подалися на карту побиту, перебуваєте легально. Які документи мені потрібні, щоб заїхати в Словакію з Польщі, якщо я в Польщі по безвізу? Ви без проблем можете поїхати в Словаччину, в Німеччину, в Угорщину, якщо у вас ще є дні по безвізу. Якщо ви вже перебули 90 днів без візу на території Польщі, то є дуже велика ймовірність не потрапити до тої чи до іншої країни, тому що потрапити на контроль і на кордоні між тими країнами можуть перевірити документи. Якщо ви протермінували безвіз, є велика ймовірність повернення вас в Польщу. Якщо ж ви, наприклад, нещодавно заїхали і побули в Польщі там 50 днів, 40 днів, 10 днів, 5 днів, то ви спокійно можете їхати в будь-яку іншу європейську країну по безвізу. Тут проблем немає. Теж дуже цікаве запитання і досить часто воно задається. А що робити, якщо Польща не продовжить тимчасовий захист? Одразу хочу заспокоїти, Польща продовжить тимчасовий захист, вже почалася робота, вже є проект устави, тобто вона точно продовжить. Але якщо би не продовжила, то єдиний спосіб, ну можливо не єдиний, але один з дуже дієвих способів, це мати роботу на території Польщі і податися на карту побиту. Навіть не отримавши карти побиту, на подачі теж можна легально перебувати на території Польщі до отримання децизії, позитивної чи негативної. Тому, коли у вас десь там якась ситуація, і ви не знаєте, що в цій ситуації робити, там, не знаю, ну нема ще того, нема ще тої устави, ви переживаєте, не знаєте, яким чином поступити, то подача на карту побиту вас легалізує і все. І ви спокійно далі перебуваєте. Чи продовжить тимчасовий захист, чи не продовжить, але його продовжить. Наступне запитання. Мені поставили F, завернули, бо не було готівки, але я вже отбула 90 днів і думаю їхати, чи проїду я на кордоні в сторону Польщі. Ну, літера F означає, що ви відбули в Європі 90 днів по безвізу. І зараз вам потрібно відбути 90 днів в Україні. Коридор. Тому що, я так розумію, ви не отримували статуса, не робили собі ніякого статуса, користуєтеся загальними правилами по безвізу Шенгенської зони. 90 днів в Європі, 90 днів в Україні, 90 днів в Європі, 90 днів в Україні. Це ті правила, які були ще до початку повномасштабки.
Якщо у вас немає грошей, то вам можуть поставити літеру G і також не пропустити. Але в одному і в другому випадку ви спокійно можете заїжджати на територію Європи, на територію Польщі, якщо ви виконаєте ці вимоги. Тобто, якщо ви були 90 днів в Європі і виїхали в Україну, відбувши 90 днів в Україні, спокійно виїжджайте до Польщі без перешкод, і там цей штамп, ця літера нічого вже для вас не означає, ніякої заборони. Те саме по грошах. Якщо ви зараз заїжджаєте і сталася така прикрість, що у вас перевірили гроші, а у вас їх немає, і вам поставили літеру G, то ви можете навіть в той самий день знову попробувати перетнути кордон, просто вже мати гроші на руках, щоб показати прикордонникам, що у вас вони є. Чи маєте підтвердження з банку, виписка з банку. Тобто немає різниці, треба якимось чином підтвердити, що ви маєте кошти, і ви можете навіть в той самий день, коли вам була відмова, знов перетнути кордон. Це не один раз було, це працює, це нічого страшного. Наступне запитання. Якщо їдеш по дії ПЛ з України до Польщі на роботу, що тепер потрібно? Буду дуже вдячний за відповідь. Та нічого не потрібно. Якщо ви маєте дію ПЛ, маєте статус УКР, ви заїжджаєте як українець з тимчасовим захистом. Ви не говорите, що ви маєте роботу чи ви не маєте роботу. Вас перевіряють, якщо у вас діючий статус УКР, ви його не втратили, все нормально, все гаразд. Вам не потрібне запрошення на роботу, бо по статусу УКР не потрібне запрошення на роботу. Ви не говорите, що ви їдете на роботу, хоча можете сказати, якщо треба. Але якихось додаткових документів для того, щоб на кордоні показати, що ви їдете на роботу, не потрібно. По безвізу, якщо ви їдете на роботу і маєте, наприклад, запрошення, можете показати. По візі обов'язкове запрошення. По статусу УКР ви на тимчасовому захисті. Вам не потрібні додаткові документи, вам не потрібна страховка, вам не потрібні гроші і вам не потрібне ніяке підтвердження того, що ви їдете на роботу. Просто говорите по тимчасовому захисту і все. Друзі, ось такими відповідями на ваші запитання я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та не забули підписатися. Це дуже-дуже важливо. В описі під відео я залишу посилання на мій instagram, де також є багато важливої інформації, а також телеграм-група, де можна задати запитання. Приєднуйтесь також туди. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео.